Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoManiaUA. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте з нього корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Ми вже виконували активності в тестнеті по цьому проєкту. Скоріш за все, за дякую. Але так буває, нічого страшного. Зараз вони перейшли в майнет і з'явились завдання на Layer три, за які в перспективі ми зможемо отримати дроп. Так ось, Superposition – це блокчейн-проєкт, побудований на платформі Conduit, яка отримала, якщо подивимось, досить непогані інвестиції в розмірі сорок чотири мільйонів доларів від топових е, інвесторів, таких як Paradigm та Coinbase Ventures. А саме цікаво, що проєкт є Layer три мережею на Arbitrum, який підтримують Multicoin Capital та Circle. Тож з підтримкою та розвитком тут проблем не буде. І якщо і буде монетка, то виглядати повинна цікаво по ціні, але то поки тільки мої думки. Так ось, вони запустили компанію по типу Linea Park, в якій я буду приймати участь та хочу поділитися з вами інформацією. Тож, давайте почнемо. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, це завести кошти на ваш гаманець, тому що ця кампанія не безкоштовна. Для того, щоб виконати ось ці три завдання, нам потрібно буде десь сто десять доларів. А від восьми до десяти доларів в нас а, підуть на виконання завдання, які ми заплатимо, а сто доларів нам потрібні будуть для свапу, тож ви їх повернете після виконання цих завдань. Будуть і інші також завдання, можливо, тут також потрібні будуть вкладення, але саме на ці тут буде достатньо дев'яти баксів і ста баксів, щоб зробити свопи. Тож, як я робив з о ка ікс, я закинув собі ефір в мережі Arbitrum на гаманець MetaMask. Я закинув собі сто десять доларів в ефірі в мережі Arbitrum. А цього буде достатньо, тому що я щойно все виконав, але через те, що були проблеми з мікрофоном, я записав все без звуку, тож я буду зараз все перезаписувати та показувати вам, що потрібно зробити. Тож я все перевірив, все тут проходить Досить добре і досить швидко, але потрібні витрати. Ну що ж, давайте почнемо з першого завдання. Натискаємо сюди, потрапляємо на цю сторіночку. Як бачите, я це все виконав. Тут ми просто дивимось інтро, тут продовжити, продовжити, продовжити. Знову тут нам потрібно натиснути Open, ви переходите на сайт, закриваєте його, повертаєтесь і верифікуєте. Потім нам потрібно зробити Bridge. Натискаємо Open Bridge, потрапляємо на ось цю сторіночку, і ось тут ми вибираємо Arbitrum One. А ось тут я вибирав ефір, і ось тут ми вибираємо Superposition. Якщо у вас інша буде мережа, в якій ви будете заводити кошти, то ви тут можете вибрати. Я це робив з Arbitrum, тут досить гарні комісії. А, тож, потім ефір перекидуємо в Superposition, тут натискаємо Bridge, ну і потрібно буде десь десять-п'ятнадцять хвилин вам зачекати, поки пройде Bridge. Все залежить від навантаження мережі. А якщо подивитись, то я робив Bridge ще минулого дня, щоб вам тут зараз все показати швидко і не затягувати час. Все проходить без проблем, комісії тут невеликі. Після того, як ви забриджили собі монети, повертаємось до завдання і натискаємо Верифікація. Потім нам потрібно буде замінтити ен еф ті. Натискаємо сюди Open, потрапляємо на цю сторіночку, обов'язково конектимо наш гаманець, натискаємо MetaMask, ми під'єднуємо, потім натискаємо, фоловимось на мережу X і фоловимось на Discord. Щоб не було проблем і вам не потрібно було тицяти туди-сюди, просто натискаємо правою кнопкою миші і потрапляємо на мережу X і підписуємось. Також тут натискаємо правою кнопкою миші по Join Discord. І також потрапляємо на Discord та підписуємось на нього та проходимо верифікацію. Потім вам потрібно оновити ось цю сторіночку. Після того, як ви оновили, у вас, можливо, буде такий напис. Просто натискаємо на плюсик, щоб тут у вас було плюс два. Потім натискаємо мінус. І тут повинно у вас ось, у вас повинно стати ось так. Натискаємо Mint, і нам потрібно буде а, тут заплатити за Mint ен еф ті нуль три нуль тридцять три ефіра. А після того, як ви це все замінтили, тут у вас буде підтвердження, що ен еф ті замінчена, все добре. Повертаємось до завдань і тут натискаємо верифікація. А після цього все підтверджується. Далі, так як ми на Discord підписались, тут просто натискаємо продовжити і так само, що ми підписались на Twitter, натискаємо продовжити. Після цього нам потрібно буде тут заклеймити куб і заклеймити поінти.
А якщо ви не виконуєте активності в Layer три, куби вам не дуже потрібні, але вам потрібні а, будуть поінти, тому що вони зараховуються в завдання. Якщо цікаво, можете подивитись інформацію по Layer три. Тут також а, ви за завдання будете отримувати куби, і чим більше кубів, тим більше дроп ви зможете отримати. Якщо вам буде цікаво, щоб я розібрав airdrop по Layer три, то напишіть в коментарях, я подивлюсь, розкажу, що та як потрібно робити. Хоча в мене є відео на каналі, давно вже записував по Layer три, де я показував, як виконувати тут а, активності для дропу. В принципі, нічого не змінилося. Якщо хочете, також залишу посилання, ви зможете подивитись та зрозуміти, для чого та як це все робиться. Добре, з цим ми розібралися, все зробили, давайте повернемось до лаунчпада. Далі нам потрібно виконати ось це завдання, натискаємо на нього, потрапляємо до е, сторіночки завдання. І знову ж таки нам потрібно подивитись інтро, тут просто протицяти далі, далі, далі. А потім нам потрібно зробити своп, нам потрібно зробити свап мінімум сто ю ес ді сі. А для цього натискаємо сюди, натискаємо Get Started, потім ми ось тут вибираємо ефір, тому що ми бриджили в ефір, а, а тут ми вибираємо ю ес ді сі. У мене зараз вже не сто, ефір трішки просів, і якраз ці сто баксів в мене не вистачає. Але в мене було сто баксів до цього, і без проблем ми натискаємо Swap, натискаємо підтвердити. Головне, щоб у вас там було сто. У мене трішки менше, але я хочу вам показати, як це все працює, щоб ви розуміли. А, так, зараз трішки менше візьму. Ну, неважливо, у вас тут потрібно, щоб ось тут було сто баксів плюс. Я вам показую, як це все працює, а ви щоб вже розуміли, що тут потрібно, щоб в ю ес ді сі перевелось сто баксів. Натискаємо Swap, натискаємо підтвердити. Перед цим в мене не пройшло через те, що я е, захотів обміняти весь ефір, а на комісію нічого не було. Одного цента навіть. Все добре. Тут ми натискаємо підтвердити. І все. Транзакція ще раз натискаємо підтвердити. Добре. А, так, дивіться, ми обміняли сто баксів, те завдання в нас зарахувалось. Єдине, що нам потрібно зараз буде закидувати в стейкінг. І для цього, щоб закинувати в стейкінг, нам також потрібно буде обміняти трішки ю ес ді сі на а, обернутий біткоін. Для цього нам потрібно буде десь обміняти тридцять баксів в ві бі ті сі. Натискаємо Swap, натискаємо підтвердити. Все добре, обміняли. Далі можна не переходити поки що, натискаємо на стейк.
Тут натискаємо плюсик, а ось тут натискаємо максимум. Ну, можливо, тут двадцять шість баксів, але тут е, нічого не, не буде, там багато комісії, тож краще зробіть, як я зробив. І після цього натискаємо стейк і підтверджуємо стейкінг. Тут ми підтвердити натискаємо. Добре, ми це виконали. Після того, як ви зробили цю транзакцію, ми повертаємося сюди, підтверджуємо це і підтверджуємо це завдання. Якщо воно не зарахується, просто натискаєте Open, а закриваєте ту сторіночку і тут підтверджуєте. Ну і, звісно, знову ж таки забираємо куб і забираємо X P. Після того, як ви забрали ці нагороди, повертаємося сюди, натискаємо на нашу позицію, натискаємо Withdraw сто відсотків і натискаємо Withdraw, і натискаємо Підтвердити. Та натискаємо Виконано. Все, це ми можемо закривати, ми все виконали і забрали нагороди, також забрали наші кошти. Якщо вам потрібно буде повернути свої кошти U S D C, тобто ви знову заходите на той свап, і а, з U S D C ви переганяєте вже в ефір, і там з ефіра, що вам потрібно, ви вже а, закидуєте на біржу або продаєте, або залишаєте на гаманці. І після того це завдання також виконано. Добре, і давайте перейдемо до останнього завдання. Потрапляємо на цю сторіночку, знову дивимось інтро, і ось тут нам потрібно буде замінтити наш домен. Для цього вам потрібно буде під'єднати тут ваш гаманець. Ось тут вписуємо назву домену, якого ми хочемо зареєструвати. І після того, як ви вписали назву свого домена, ми натискаємо Buy Domain. А зараз мені не дає, тому що я вже зареєстрував цей домен під цією назвою. І вам обов'язково потрібно мати, щоб домен мав більше п'яти символів, тому що він найдешевший. Все, з цим ми також впорались. Після того, як ви зареєстрували домен, знову ж таки повертаємось і перевіряємо. Натискаємо продовжити. Тут ми можемо просто натиснути OpenX, відкривається, закриваємо і натискаємо продовжити. І знову ж таки клеймимо винагороди. Забираємо е, куб і забираємо сто X P. І ось ці X P у нас тут відображаються. Чим більше ви накопичите X P, тим більша можливість того, що ви отримаєте гарний airdrop. Ну і поки всі завдання закінчились. Поки що вони випустили тільки три завдання, а, і він буде е, тривати цей івент до березня, тож ми ще чекаємо на ось ці завдання. Я вже буду або в відео е, це все показувати, знову ж таки запишу нове для вас, або запишу в Telegram, тому що, можливо, завдання будуть досить легкі і мені не потрібно буде витрачати час. Тож мені буде краще написати в Telegram, де я багато таких постів роблю, тобто мені в Telegram набагато зручніше якусь новину вам А, написати, це буде швидше і ви будете завжди в темі і будете реагувати досить швидко, що інколи буває дуже потрібно. Ну і на цьому все. Активність швидка, проєкт цікавий та з гарною підтримкою. Також за рахунок таких свапів багато ботів відсіють, тому що потрібно тут закидувати кошти. Ну і я вважаю, що досить непогано. Слідкую далі за проєктом і всі новини буду публікувати в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування і взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал. Там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Особливо рекомендую переглянути відео про пасивний заробіток. Виглядає дуже перспективно. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!